М.Старицький. "Мавпа та окуляри". На старість мавпочка не добачати стала, а від людей вона чувала, що то біда ще не яка, аби б дістати окуляри. Отож чи так, чи за таляри добула їх з півсорока. І, господи, яка раденька! То на потилицю, а то на хвіст напне, то понюхне, то язиком лизне, то знов притулить до серденька. Аж утомилася сама, а все користі з них катма. Пху, згиньте, каже, й той скажений, хто людські слуха теревені. Про окуляри всі гули. А що вони? Запомогли? Тут мавпочка з досади та печалі, як брязне ними по землі. Аж тільки скалки заблищали. Не горенько ж і між людей отак подеколи буває, хоч корисніша річ, а як ціни не знає їй неук, то й жени з очей.